Задача, яку ми наразі розглянемо, звучить так. Необхідно побудувати прямокутний трикутник за катетом і гіпотенузою. Отже, що це значить? Нам дано два відрізки, один з яких має бути довжиною катета, а інший довжиною гіпотенузи. І ми маємо побудувати прямокутний трикутник, щоб цей відрізок був катетом, а цей гіпотенузою. Ось тут е, треба почати з пункту один, пошук ідея, і спробувати зрозуміти, а з чого починати взагалі побудову. Існують різні підходи. Я покажу один з них. Якщо комусь подобається щось інше, будь ласка. Давайте проведемо довільну пряму. Довільну пряму. Ну, скажімо так, відмітимо на ній точку С. Тепер візьмемо циркуль, виміряємо довжину відрізка ось оцього, який має бути катетом, і відмітимо, проведемо таку дугу, дугу кола і відмітимо ось отут, нехай це буде точка А. І ми можемо стверджувати, що довжина відрізка А С дорівнює довжині даного відрізка. Тобто, якщо я тут поставлю рисочку, то і отут буде рисочка. Тепер думаємо, а як же нам перейти до гіпотенузи? Тобто, декілька різних способів є. Але я наразі б відтворив спосіб проведення перпендикуляру до даної прямої через точку, що е, належить даній прямій. Тобто, у нас була така задача. От тепер ми часто будемо говорити, що згадуємо попередні задачі. Ще раз. Бо задача називалась так. Проведення перпендикуляра до прямої через точку, що належить даній прямій. Я не буду наразі дуже доводити, але пояснення буду робити. Я нагадаю, як це робити. Ставимо, відмічаємо голочку ось сюди, наприклад, і проводимо коло так, щоб дуги кола, або навіть не коло, а дуги кола перетнули ось оцю пряму в довільних точках. Потім в точки, нехай це буде точка К, К і точка М, проводимо Кола теж довільного радіуса. З точки К такого самого радіуса. Утворилася деяка точка Е. Аналогічно в нижній півплощині з точки К проводимо одну дугу кола і з точки М проводимо другу дугу кола. І у нас утворилась деяка точка, нехай це буде точка F. Якщо наразі з'єднати точки Е і М, точка Е і К, і аналогічно Ф К і Ф М, то ми можемо сказати, що ось оці трикутники мають рівні сторони, бо це одинакові радіуси були. І якщо ми проведемо Е Ф, Е Ф, то це буде перпендикуляр. Не просто перпендикуляр, а перпендикуляр, який проходить через точку С. Доведення відбувалось таким чином. Я все-таки трішки повторю, чому я тут маю довести. Трикутник К Е М рівнобедрений, отже, ось оцей кут дорівнює цьому. Трикутник К Ф М рівнобедрений, отже, оцей кут дорівнює цьому. А чому я ставлю по одній дужці? Бо ці трикутники К Е М і К Ф М між собою взагалі рівні. Вони рівнобедрені, але вони рівні, отже, ці кути рівні. Дивлячись на оцей кут і ось на оцей кут, можемо сказати, що М С, ось воно, бісектриса трикутника Е М Ф. А так як трикутник Е М Ф рівнобедрений, то бісектриса проведена з вершини до основи, а тут саме так, ось його вершина, а це основа, є висотою і медіаною. Отже, можемо стверджувати, що ось оцей кут прямий в трикутнику Е М Ф. Але цей же кут належить і, скажімо, трикутнику Е С М, отже, можна сказати, що Е С також перпендикуляр. А тому ми можемо стверджувати, що наразі ми побудували це є перпендикуляр до відрізка чи до прямої, ось, яка в нас тут була. Отже, що ми наразі маємо? Дивимося. Тепер ми маємо, що у нас С А – це довжина ось цього катета. А гіпотенузу вимірюємо і проводимо з точки А. Єдине, що можливо, е, отут треба провести трішки далі. Дивіться, якщо тут гіпотенуза буде мати досить довга буде, то, можливо, перетин відбудеться вище. Я на всякий випадок ось так проведу. І давайте подивимося. Ось наша гіпотенуза. Це вимірюємо її.
Ставимо циркуль в точку А і проводимо, да, ось трішки вилізли за межі трикутника ка е ем, але ось оця точка, нехай вона буде там П, це точка Е, точка П. От точка П, або точніше сказати, відрізок П А, ось він, має таку ж саму довжину, як заданий відрізок, вимога до якого була, щоб він був гіпотенузою. Отже, ми, гіпотенуза у нас П А, катет у нас С А, прямий кут Є. Все, задача доведена. У нас утворився трикутник, давайте я ще раз напишу П С А, прямокутний, де задані С А дорівнює А, а А П дорівнює С. Отже, ось він цей шуканий трикутник. Ось отак ми впорались з даною задачею. Дякую, до наступної.